Всім доброго дня! Пригнали зі Швейцарії ось таку машину. Це Honda C R-V два і два дизель, дві тисячі десятий рік. Мотор тут стоїть два і два i D Tech в максимальній комплектації з автоматичною коробкою передач. Ось так виглядає машина. Машина без сколів, без царапин, без м'ятин. Машина без єдиного підкрасу. Зараз пройдемося товщиноміром, покажу вам її. По дверях машина без царапинок, все рівненько, без сколів. Такі хромовані ручки класні. Заводська тоніровка ззаді. Такий хром. Колеса в ідеальному стані, сімнадцятого радіусу, з хорошим протектором. Тормозні диски практично нові з блінами, не подерті легкосплавні диски. По вікнах машина вся рідня. Також присутні задні партроніки по комплектації. Такий хром C R-V Honda. Задня камера, партроніки, днище автомобіля як нове. Машина зі Швейцарії. Ми тільки купуємо автомобілі зі Швейцарії. Так. Задній стоп в ідеальному стані. Також по кузову права сторона. Подивіться, просто ідеальний стан. Резина задня, тормозні диски, колодки, все в ідеальному стані. Хром нічого не облізтий, не подертий. По вікнах машина вся десятий рік. Зараз пройдемося по комплектації. Присутні біксенонові поворотні фари, світять гарно вночі. Омивач фар, передні партроніки, протитуманні фари, дістронік присутній. Це максимальна комплектація, яка тільки може бути. Таких автомобілів практично в Європі залишилось мало. Їх дуже тяжко купити в хорошому стані. Вони вартують там дуже дорого. Зразу надам вам він-код для перевірки. Фіксуйте він-код, перевіряйте. Датчик світла, датчик дощу. Вінетка присутня, що машина їздила по дорогах Швейцарії двадцять третього року. Такі гарні підкрильнички заводські. Так, покажу вам її по салоні. Дверна карта водія. Подивіться, в якому стані. Чотири стеклопідіймача, блокіровка. Нічого не поцарапано. Нічого не поцарапано, не подерто. Все в гарному стані.
Такий хром C R V накладка. Також тут є, що замінювалося щось. Бірочка. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Тут ще надам вам він-код для перевірки, фіксуйте. Електричне регулювання сидінням водія. Все працює. Подивіться на стан сидіння, просто ідеальний стан. Сигналь. Ідеальний стан. Бірочка. Потрібна наступна заміна масла на двісті одні тисячі, зараз сто дев'яносто три, якщо не помиляюся. Кнопочки, нічого не витерто. Подивіться на стан руля, просто ідеальний стан. Руль не перешивався, не красився. Все показує так, як є. Тримання в полосі, регулювання музикою, великий дисплей заводський, монітор, ручка ка пе пе автомат, двохзонний клімат-контроль, все працює. Підігріви сидінь, такі підлокотнички гарні, такі карманчики, такі коврики є резинові заводські. Так, пройдемось до заднього ряду. Задній ряд. Подивіться на задню дверну карту. Також ніде нічого не подерто, не витерто, все в гарному стані. Заднє сидіння, шкіра не просівша, регулюється собі, можна регулювати спинку. Можна собі допереду, можна дозаду, ззаді шторка присутня. Зараз покажу вам, скільки місця. Місця автомобіля дуже достатньо. Комфортно сидіти. Є такий підлокотник, можна собі поставити якісь напої, каву чи водичку. Такий вид спереді. Машина на свої роки дійсно в ідеальному стані. По болтах нічого ніхто не крутив, не знімав, все в оригіналі. Пізніше вам пройдусь товщиноміром, покажу, покажу її. Пройдемось до багажника. Ось такий у нас багажник, присутня полочка, боковинки. Є тут десь мінімальність підтертості легенько, це нічого страшного немає. Автомобіль не новий, не зі салону. Також їздили люди. Потолочок у нас чистенький, не прокурений, не подертий. Присутня запасочка, домкрат, все присутнє. Ключі, номерний знак присутній. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав, газові опори в гарному стані також. Все в ідеальному стані. Пластик також в ідеальному стані. Не зацарапаний, не подертий.
Так. Права дверна карта. Ось в такому стані. Все працює, стеклопідіймачі, все, все справне. По пройомах нічого не побито. Ременем безпеки нічого не побито, бо є більшість автомобілів, що побите, фарбують. Тут все цілесеньке, шкіра гарненька, нічого не просівши, регулюється, ось так складається. Стає великий багажник, підсувається. Місця автомобіля дуже достатньо. Десятий рік, лобове також в оригінальному, оригінальний десятий рік. Дверна карта пасажира також без царапин, без нічого. Все в дійсно гарному стані. Зразу вам перейдемось до сервісної книжки. Оригінальна сервісна книжка. Не написана за чи куплена, як більшість нас в Україні робить. Оригінальна сервісна вся книжка, сервісна історія. Так, останній пробіг був зафіксований в Швейцарії на сто вісімдесят шість тисяч у двадцять третьому році. Можете собі перекладати через Google перекладач. У дев'ятнадцятому році пробіг, пробіг був сто одинадцять тисяч, у двадцятому році сто тридцять дев'ять тисяч. Ось така сервісна книжка. Оригінальна папочка така, всі візитки, все присутнє. Автоцентр, коврики. Під ковриками все чистесенько. Підігріви, все присутнє, все працює. Зараз пройдемося, пройдемося товщиноміром, покажу вам її на лакофарбове покриття. Бистренько, автомобіль все, все в рідній фарбі. сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто сімнадцять, сто дев'ять, дев'яносто, дев'яносто вісім, сто два, сто два, дев'яносто дев'ять, дев'яносто один, сто двадцять, сто сім, сто дев'ять, сто вісім, кришка багажника сто дев'ять, сто вісім, сто дев'ятнадцять, сто вісім, все в оригіналі. дев'яносто вісім, сто десять, сто десять, дев'яносто дев'ять, сто тринадцять, сто дев'ять, сто сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто три, сто дванадцять, сто, сто, сто п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто один. Такий у нас товщиномір Profiline професійний. Машина дійсно вся в рідній фарбі. Якщо то ще комусь вишлю відео додаткове, WhatsApp чи Viber. Ось така гарна машинка. Зараз ми її заведемо, покажу, як працює, як працює мотор, коробка. Що все дійсно справне в автомобіля. Зараз ми її заведемо. Заводиться автомобіль дуже гарно, стоїть новий акумулятор. Ніяких помилок, чеків, нічого немає. Завівся автомобіль гарно. Пробіг автомобіля становить сто дев'яносто дві тисячі. Зараз покажу вам. Включається зразу камера заднього виду. Коробка не дергається, все плавно працює. Даємо трошки газу. Машина не кіптить, не димить, вся екологія на місці. Включаємо драйв. Машина їде. Все дуже справне, все працює. Зараз покажу вам її під капотом. Ось такі гарні біксенонові фари, гарно світять, поворотні. Під капотом мотор працює ідеально, нічого не шарудить. Антифріз чистесенький, все чисто. Новий акумулятор стоїть. Друзі, кого інтересують чесні автомобілі зі Швейцарії, підписуйтесь на наш YouTube канал, також Viber групу. Ми приганяємо тільки чесні перевірені автомобілі зі Швейцарії в гарному стані. Пробіги ми не скручуємо. Якщо є пробіг сто дев'яносто тисяч, значить він сто дев'яносто. Якщо є пробіг двісті п'ятдесят тисяч, значить він двісті п'ятдесят тисяч. Стараємось купляти автомобілі в гарному стані. Також скоро буде Honda сто тридцять п'ять тисяч оригінального пробігу. Дуже в гарному стані. Там буде два косметичних підкраса. Всім дякую за увагу, всім пока. Підписуйтесь на мій YouTube канал, дзвоніть, запитуйте. Завжди готові відповісти на ваші, на ваші любі запитання. Також можемо привезти автомобіль під замовлення, прорахувати. Можливо, комусь потрібна доставка автомобіля зі Швейцарії. Дзвоніть, запитуйте, дуже буду радий. Завжди буду готовий відповісти на всі ваші запитання. Всім дякую за увагу, всім пока.